Ви знаєте, я навіть почав ікати. Ласкаво прошу до світу найгостріших перців. Хочу розповісти, як почувають себе кущики. Почнемо з суперхота SRTSL, який має подовжену версію Trinidad Scorpion та має гостро солодкий смак. Фарбується в червоний колір. Подивіться, як шикарно виглядає такий кущик. Мій улюбленець цього сезону Аджі Чарапіта. Маленькі перчинки, які фарбуються в помаранчевий колір та мають гостроту приблизно 30 тисяч 50 тисяч. Кущики мають чудово розвинену крону, а самі плоди дуже красиво виглядають та чудово підходять для консервування. А далі в нас на черзі йде баджалокія помаранчева. Близько мільйона сковелів має цей перчик, гарний смак та аромат. Дуже схожий від попереднього сорту перець, також рясна зав'язь. Називається він Ghost Peach або привид персиковий. Saco de Velho Yellow або жовтого кольору бразильський сорт Superhot перцю. Має хабанерну гостроту, тобто близько 350 тисяч сковелів. І ось цей привабливий красень обов'язково повинен піти для насіння. Подивіться на його вигляд. Далі в нас на черзі Seven Pot Yellow, який має впевнену гостроту і, звісно, відноситься також до суперхотів. Мільйон, 1 200 000 сковелів та привабливий аромат. Seven Pot Bubblegum Chocolate. Також дуже впевнена гострота, я навіть один скуштував вчора. Ви знаєте, я навіть почав ікати. Привабливий суперхот із характерною йому ознакою, крім того, що він сам фарбується в шоколадний колір, частина плодоніжки та чашечка фарбується в притаманний йому колір, в цьому випадку також шоколадний. І наостанок улюбленець публіки. Підписуйся, щоб приєднатися до мого перцевого світу, де я вирощую найгостріші перці, які підкорюють смакові рецептори.